Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії працює Ганна Суходол. 16 липня відбулася 43-я позачергова сесія Калуської міської ради. Менше ніж за 2 години депутати розглянули усі заплановані 87 питань порядку денного разом з різними.
У Різному депутат Олег Нижник, привітавши присутніх з річницею прийняття Декларації про державний суверенітет України, поцікавився, чому урочисті віча в нашому місті часто збігаються в часі з іншими масовими заходами.
Наскільки я знаю, що сьогодні о 10:30 біля Каменя Незалежності заплановано віче. І я не знаю, хто буде присутній на цьому вічі, якщо депутатський корпус, влада міста, виконавчої служби тут. І хочу висловити здивування, чому саме такі свята, як от 30 червня, це є неділя, 9 година, це є служба у церквах нашого міста, тоді проводиться міроприємство. Сьогодні будній день, 10:30 також це проводиться. Тобто це є питання і прошу звернути на це увагу. Дякую.
Як правило, на такі дні тільки під час виборів приходять з прапорами політичні партії, політичні лідери і всі інші. Коли виборів нема, то вже і нема. Тому ми десь домовились про те, що ми ніколи не будемо проводити управлінських рішень і збирати вчителів, лікарів, бюджетників, комунальників, будувати їх в колони, приводити і проводити вічі. Чи інші міроприємства, які зв'язані. Приходить завжди той, хто приходить за покликом душі, приходить за ідеєю, для того, щоб сказати своє бачення.
Далі в Різному Микола Найда, підтримавши озвучену на минулій сесії ініціативу Володимира Кіндрата, звернувся до депутатів із пропозицією разом з комунальниками впорядкувати сквер на перетині вулиць Стуса і Січових Стрільців. Ярослав Кущак вкотре звернув увагу на неприпустимість руху центром міста багатотонажних вантажівок, які нищать дорожнє покриття. Міський голова висловив обурення з приводу заборгованості калушан за комунальні послуги. Аби люди схаменулися і почали платити, він дав усне доручення своєму заступнику Ігорю Матвійчуку вивозити сміття від будинку номер 6 на бульварі Незалежності раз у 10 днів. Заборгованість мешканців цього будинку сягнула 100 тисяч гривень. Далі сесія вирішила виділити з місцевого бюджету майже 138 тисяч гривень на погашення заборгованості із заробітної плати, відряджень та наданих послуг госпрозрахунковому ортопедично-лікувальному відділенню Калуської стоматполіклініки, відповідно до свого ж рішення від 26 березня поточного року про оптимізацію цього медичного закладу.
Під час розгляду питання про внесення змін до бюджету міста начальник фінуправління Марія Семенюк зазначила, що Калушу не вистачає 39 мільйонів гривень на виплату зарплати бюджетникам і 13,3 мільйона на енергоносії. За таких умов отримання містом півмільйона гривень дотації від обласної держадміністрації скидається на знущання. Нещодавно в область надійшли 20 мільйонів з державного бюджету і, для прикладу, Коломиї виділили 2,5 мільйони.
Нам виділили ці півмільйона в останній момент, коли два члени бюджетного комітету, Матвійчук і Насалик, молодший, Терета, сказали, що не будуть голосувати, а не вистачало голосів. Отак ми отримали півмільйона дотацій зараз із обласного бюджету.
Сесія вирішила перекинути зі спеціального до загального фонду міського бюджету 700 тисяч на виплату зарплати бюджетникам. А на цю суму збільшено план надходжень з єдиного податку. 50 тисяч гривень депутати виділили для поповнення статутного фонду комунального підприємства «Калуський муніципальний ринок». За ці кошти підприємство планує закупити у східних областях сезонні овочі і фрукти. Ціни на них мають бути нижчими, ніж на інших ринках. З метою проведення детального та об'єктивного аналізу фінансово-господарської та організаційної діяльності комунальних підприємств, установ, закладів, виконавчих органів міської ради, звіти яких будуть заслуховуватися на пленарних засіданнях, сесія вирішила створити тимчасову контрольну депутатську комісію. 9 онкологічним хворим виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму 26 тисяч гривень, 8 – по 2 тисячі і одній дитині 10 тисяч гривень. На завершення засідання депутати проголосували одним махом за 81 земельне питання. 43-я позачергова сесія Калуської міської ради тривала менше ніж 2 години.
16 липня 1990 року Верховна Рада прийняла Декларацію про державний суверенітет України. Це був перший важливий крок до незалежності нашої держави. Цій знаменній історичній даті було присвячено урочисте віче, яке відбулося біля Каменя Незалежності.
Декларація про державний суверенітет встановила основи української держави. Цей документ визначив національну державність українського народу, закріпив республіканську форму правління, самостійність, верховенство і неподільність державної влади на всій території. Фактично в цей день Україна вже стала незалежною, самостійною, суверенною державою. 16 липня вважали Днем Незалежності України і відзначали його як державне загальнонародне свято. А наступного року був прийнятий акт проголошення незалежності України.
Я собі пригадую 1990 рік, коли розпад Радянського Союзу вже дихав, вже відбувалися, держави Балтії визнали незалежність, було складно, політично складно. І люди, які працювали в установах Думали, а як далі буде, на різних посадах. Але вони вийшли на вулиці в цей день в Калуші, незалежності від години, від, скажімо, зібрання, від організаторів. Вони збиралися по мікрорайонах, вони обговорювали цю подію, бо це було те, що сьогодні наші ветерани, які є тут, вони своєю волею, своїми зусиллями наближали незалежність нашої України.
На урочистому вічі розповідалось про події, які передували декларації та писали нові сторінки нашої історії. Звучали вірші та пісні про Україну. Її символізувала дівчина у вишиванці з терновим вінком на голові, адже наша держава йшла до своєї самостійності століттями крізь терня, через іноземне ярмо і неволю. Символічній дівчині Україні вдягли квітчастий вінок зі словами «Досить цей вінець носити, ти долі іншої достойна Україно». Так як пророкували і вірили покоління патріотів про незалежність нашої держави, так і ми зараз сподіваємося на кращу долю України.
Так я з неволі відродилась і намагаюся стояти на ногах. Ще зовсім молода та непокірна, а на чолі блакитно-жовтий стяг. Прошу мені служити вірно, нехай Господь благословить мій шлях.
Звучали рядки «Не розчаровуйсь в Україні» і що в її недолі винні дочки і сини, і саме в їх руках вести державу до кращого майбуття. Заступник міського голови Галина Романко разом зі станичним Калуської станиці братства вояків УПА Степаном Петрашем поклали квіти до каменя незалежності.
Розвиток суспільства, що вміє бачити і отримувати задоволення від кожної миті життя – це мета однієї із провідних калуських компаній «САКО». 15 липня минуло 16 років з дня її створення. Як відсвяткували чергову річницю відомої фірми її працівники, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Нині компанія «САКО» – це одна з найперспективніших та провідних компаній не тільки в Калуші, а й області. Сама ідея зайнятися продажем фототоварів та наданням фотопослуг матеріалізувалася в 1997 році. Тоді, а саме 15 липня, було освячено перший магазин на проспекті Лесі Українки. З того часу пройшло багато років. Завдяки старанням та відслідковуванням стану фоторинку як вітчизняного, так і зарубіжного було досягнуто перших успіхів. Про «САКО» почали говорити як про людей, які надають фотопослуги на високому рівні з високою культурою обслуговування. Сьогодні, згадуючи, як усе починалося, керівник компанії «САКО» Микола Полицький перш за все завдячує Богові.
В першу чергу дякую Богу, бо Він нам дає мудрість керувати так, як ми керуємо, так як ми надаємо наші послуги, як ми доносимо їх. Стараємося робити це найкраще. З Божою допомогою воно у нас виходить.
Ну, як виходить судити? Нам всім, але якщо ми є, значить все добре. Завдячую всім працівникам компанії, тому що це є плід спільної праці кожного зусиль, зокрема. І наша основна настанова – це робити на своєму місці, на своєму посту, на якому би ти не знаходився, робити це найкраще.
Будь-яка справа у компанії розпочинається з молитви і Божого благословення. Навіть 16-ту річницю з дня створення САКО розпочалася із служби Божої в храмі святого архістратига Михаїла. А загалом своє свято САКО вирішило відзначити в колі найменших клієнтів, їх батьків та друзів. З нагоди свята біля будівлі чекали на гостей клоуни. В приміщенні святкову атмосферу створювали повітряні кульки та інші святкові атрибути. В кав'ярні, де, власне, усі зібралися, привітав колектив компанії та усіх присутніх із 16-ю річницею підприємець Микола Полицький.
Вітаю з святом, вітаю з святом як працівників компанії, так і наших чарівних відвідувачів. Дуже гарна компанія зібралася, молода, перспективна на майбутнє. Нам 16 років, мені навіть сьогодні вручили паспорт. САКО 16 років. Починалося воно все тут внизу, в маленькому магазині там на 14 квадратних метрах. Ну, на сьогодні маємо трошки більше приміщення. Стараємося нести радість до наших клієнтів, до мешканців нашого міста, нашого краю. Стараємося робити, розвивати суспільство, яке вміє бачити та цінити кожну мить життя.
Про саму компанію, її розвиток розповіла співзасновник САКО Оксана Левицька.
16 років пройшло як один день, і навіть не згадується, напевно, тільки батьки ваші і дідусі з бабусями згадають маленький магазин «Малюк», який колись продавав дитяче харчування. І недаремно через 16 років сьогодні в нас теж таке свято, на якому багато дітей, як наші діти, як наше майбутнє, як наша радість, як наші ті квіточки, які несуть зміст в цьому житті. Фото, в принципі, це як та пам'ять, яка завжди є з нами.
Також цього дня було підбито підсумки фотоконкурсу, який проводився з нагоди річниці компанії. Тривав він 3 місяці. За цей час було відібрано кращі фотографії, за які голосували самі ж калушани в інтернет-мережі. Переможці конкурсу отримали подарункові сертифікати. Подяками та подарунками за співпрацю були відзначені і представники різних галузей нашого міста.
Кульмінацією дійства став святковий торт, свічки на ньому задули самі ж діти, після чого смачно його куштували. До речі, відтепер кав'ярня, розташована у приміщенні фотоцентру на проспекті Лесі Українки, стала арт-кав'ярнею. Тепер тут можна буде попити кави під мистецтво. За словами Миколи Полицького, в кав'ярні відкриється виставка робіт калуського художника Ореста Костіва уже за тиждень.
А надальше взагалі ми вирішили, що в нашій кав'ярні тут буде, вона буде, як ми її називаємо, мистецька. І тут будуть вивішуватися кращі роботи, не тільки фото, а й художників. Тобто кожен місяць ми будемо змінювати інтер'єр і будуть все нові нові композиції.
Ефективне управління та розвиток бізнесів, що змінюють суспільство на краще. Це задум компанії «Сако». Їхня мета – розвиток суспільства, що вміє бачити і отримувати задоволення від кожної миті життя. Тож ми бажаємо, щоб і мета, і задум були справді втілені в реальність та служили прикладом для інших підприємств нашого міста.
Це була вся інформація на сьогодні. З вами в студії працювала Ганна Суходол. На все вам добре.